Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Це відео ми мали розпочинати з поля, як ми молотимо, але трошки не вийшло. Розібрали ми мотора. Що вийшло? Пішла вода в масло. Ось так. Це не ця гільза, де це? Ця. Да, це ця. Коротше, тут дирочка, получається, була. Тут уже теж на цій. Тут уже теж мала бути дирка. І пішла вода в масло. Це тільки виїхали настроїтись на город, настроїти комбайна, попробувати, перевірити наш косогон, а то всі питають, що там, як. Не знаю ще. Ми ще толком не молотили нічого. Ну це все таке зробили, тут виходить, що так. Це все було тут забито. Получається, третій, четвертий циліндри. Все було забито тут. Під цим, під гільзами. Ось таке. Оце все звідси погрібали. Такий сйомник у нас був, ми виняли ці гільзи. Поробили це все, зараз помили мотора вже, це все зробили. Далі ще набивку треба поміняти. Це ми все вже зробили. Кажу, виїхали на поле попробувати. Пройшов метрів 100 і пішла вода. Де це? Звідси почала перти вода з маслом, вже таке все біле. Розібрали, думали, може, прокладка. Поміняли прокладку, все одно пішла вода далі. І чути, як капає. Якось завели, приїхали помаленьку. Нам тут недалеко було. Приїхали. Все розібрали діло, потім заливаємо. Я, може, вставлю відео. Залили воду сюди в ці канали, виходить. Ось сюди я заливав воду. І тут було видно, як з гільзи пре водичка. Ну, це все було забите. Цей мотор ніколи не робився. Так що як в колгоспі робили колись, так і, ну, мотор взагалі ще з заводу. Як нам розказували. Виходить, що воно так і є. Оце все було закладено, тут дві гільзи було, кажу, забите оцими всіми, цією всією іржою. Це від води, це все воно. Це все розібрали. Запчастини вже нові є, тільки що з пошти забрали. Вже зараз буду знімати, як будемо складати далі. А так, мали починати, кажу, молотити вже. Вже всі помолотили. А в нас ще цей рік, звісно, жнива. Всі буксують. Болото. Висипається вже трохи. Ну, це таке.
Так, ну в принципі, що, все. Зараз будемо це все діло складати, показувати. Тут набивку ще теж треба поміняти. Бачите, що тут робиться. Тому приємного всім перегляду. Ще, кстати, поставили стартер сюди. На 12 вольт, редукторний він. 120-кою заводить. Будемо вже, як складемо це все, покажу, як воно це все діло заводиться, працює. Тут ще. Коротше, що, заказали ми все, виходить. І вкладиші, і поршня нові. Вкладиші тут трошки, ось видно, трошки подерлись. То замовили вже все, гільзи нові, поршня нові і вкладиші. І всі прокладки на мотор. В принципі, все. Ще одне компресіонне кольцо лопло на першому циліндрі, виходить, ось це. Це вже як розбирали, то побачили. Ну і тут поршень ось трошки відколовся. Це таке, це не страшно. Тому все замовили, все вже прийшло. Кажу, зараз будемо вже складати це все помаленьку до кучі. Неприємна ситуація, звісно. Початок жнив тільки. Виїхали, все вроді зробили, все настроїли. І тут на тобі. Ну нічого. Так мало бути. Все зробиться. Тому слідкуйте. Зараз будемо показувати, як ми це все складаємо. Батько на роботі, ми з Вадимком двох, дід з нами. Трьох розібрали це все за день. Гільзи поки повиймали. Саме довше було гільзи виймати. А так, в принципі, все нормально. Помаленьку складаємо. Складемо зараз і будемо пробувати далі. Це буде відео, напевно, і складемо, і вже будемо молотити, теж зніму це все. Буде одне відео. Покажу за косогон, бо кажу ж, питають там дуже, що там працює чи не працює. А що казати, як навіть не їде комбайн. <laughs> Ну, вроді працює, трохи пройшов, то нормально, нічого ніде не розбиває. Побачимо. Як поїдемо молотити, вже будемо показувати далі. Тому слідкуйте. Так, у нас новий день сьогодні. Вже поставили поршня нові, получається, вкладиші. Да, я казав, вкладиші нові поставили. Поршня, кольця, все. Зробив дідусь таку приспособу, щоб надівати поршня. Це старої гільзи просто вирізав. Верх, виходить. Ось ця гільза. На станку це все. Ось так. На станку це все зрізалось. Тут якраз воно добре під конус зроблено.
І сюди поршня запихнув з цієї сторони. Отак переклали. Ось так. І туди легенько собі вставили. Дерев'ячкою забили. Помаленьку, потихеньку складаємо. Вже можна головку, в принципі, ставити, зараз будемо ставити. Далі тут ось на цьому валу вироботка отака. Подшипника, подшипник там розлетівся. 208 тут стоїть подшипник. Не розлетівся, але він вже спортився, вже поганий. Це вже купив новий, треба зараз тут наварити. Ось цей подшипник, кстати. Це вже новий. Так. Зараз тут наварю. Поїдемо на станку обточимо. Дідусь обточить це все. В принципі, все. І ще обивку ось замочив в маслі. Намочується. Мотозвойка, ця обивочка. Ось така. Все в маслі зараз гарненько все пропитається. І будемо встановлювати. Треба буде ще розрізати і тоді будемо встановлювати. На цьому поки що все, в принципі. Так, поставили ми вже мотор. Ага. Піддони вже, точніше, перекинули його. Зараз будемо з Вадимом ставити головку вже сюди. Поддона вчора ввечері ще поставили. Це вже цю набивку поміняли тут все. Прокладки там все, що треба. Зараз будемо встановлювати головку якось вдвох. Ми то на полі її вже знімали два рази. Але на полі якось там на комбайні було трохи легше. І то ми трьох були, а це зараз двох. Зараз будемо пробувати. Вроді маленька, важка. Так, мотор вже складений. Вже все, в принципі, готове. То вже все склали. Зараз дід приїде, вже ввечері будемо встановлювати його на комбайн. Зараз Вадим там ще помиє трохи. Під мотором там трохи масла набігло. Набивка ця була, виходить. Там її не було, кусочки були. Там шланги трохи лопали були той рік. Під мотором там багато масла. Так вже все поскладали, поставили, все як не може бути. Ще така ситуація. Фільтр цей, що на турбіну йде.
Розібрав це все. Він в такому стані. Ще ось резиночка тут має бути обов'язково зверху. Якщо не буде резиночки, то воно не буде робити. Ще помпу розібрали теж. Фіброчку ось цю поміняли. Підійшла з Волги. Там ГАЗ-53, якийсь там ремкомплект був. Це все ж знову поставили. Ось воно це все було. Прокладки вже одну в ремкомплекті, виходить, одна прокладка є на помпу зроблена. Не на помпу, а на корпус помпи. Ось така. Одна є, а другої нема, то одну ще вибили ось. Ось ще одну вибили. В принципі, будемо встановлювати. Там трохи водичка капала. Розібрали вже, як все розбирати, то все розбирати, правильно. Прокладки всі поміняли, які там треба було теж. В принципі, ось такі справи. Так, ну що, виїхали ми вже молотити. Круг он зробив, тут трошки відкосив більше, вже повний бункер. Це все працює. Все добре. Жду, зараз буду вигружатися. Ось така пшеничка в нас. Цей рік сіяли небагато, 1,5 гектара тільки. Там 2 гектара пропала пшениця. Це ось залишилось 1,5 гектара. І все. Десь була трошки пророща. Щось вже не видно. Там десь по краях тако з краю була чуть-чуть, далі вже всередині дивились, то тут вже далі нормально. Дощі не давали змолотити, ще й комбайн трохи поламався. Та й так.